І це перемога, це неправда, тому що розпад Росії нічого не означає для України. Тому що вона залишається знищеною, спаленою, з розрушеною економікою і всім винна. Перемога України виключно в деколонізації Російської Федерації і в створенні національних республік, саме національних республік і регіональних, за активною участю України. В такому випадку Україна стає провідною країною від Сяну до Берінгу, до протоки Берінга і тому провідною країною в Європі. А якщо в нас стратегія нам тільки на найближчі п'ять років, як виграти наступні вибори, то ми не виграємо цю війну. Ми маємо будувати Україну, яка буде, буде красивою, квітучою країною через двадцять-п'ятнадцять років. І це можливо. Нікому не вдасться врятувати Російську Федерацію від розпаду. Нікому. Я представник одного з народів. Я всередині такий самий, як вони, колись був. Да? І ми спілкуємося кожен день з татарами, башкортами, удмуртами. Ліга вільних націй говорить: у нас не буде ядерної зброї, нам вона не потрібна. Ми будемо будувати демократичні країни, ми будемо друзями всьому світу. У нас немає територіальних претензій, ніякої громадянської війни. Ми створили це для того, щоб світ почув нас, представників цих народів. На сьогодні, на жаль, є москоцентризм такий і в Америці, і в Україні, і всюди. Ми намагалися створити свої національні батальйони, пройшли зверху донизу, спілкувалися по-різному, там, і, і на підпільних хатах, і де тільки не говорили. Ніякого результату. В той же час в Україні створюється Руський добровольський корпус, в той же час створюється Легіон Свободи Росії. То з ким ми воюємо, друзі? Ми говорили в чотирнадцятому, ми говорили в дев'ятнадцятому, ми говоримо зараз. Для того, щоб виграти цю війну, Україна має використати можливість і використати присутність, наявність в Російській Федерації поневолених колонізованих народів. Що для того треба, я повторюсь коротко. Створення інституту вивчення цих народів, створення технічних центрів допомоги цим народам, створення медійних проєктів цілодобових мовами цих народів, українська позиція, демократична позиція, світова позиція. На жаль, ми це робимо на волонтерських засадах зараз. Є дуже е, така широка верства, чи правильно товста, я не знаю, як сказати, яка нас розуміє і підтримує. Це інтелектуали українські. Візьміть е, маніфест Сталого мира, нещодавно написаний українськими інтелектуалами. Там все написано. Якщо ми цього не зробимо, ми програємо цю війну.